Вітаю на телеканалі T V чотири. Час новин. Виступили за збереження парку. Активісти зібралися біля пам'ятника Степану Бандері в Тернополі на громадські збори, щоб висловитися проти забудови парку, що біля ставу. Окрім цього, організатори зібрали чотириста п'ятдесят один підпис під зверненням до міського голови та виконавчого комітету, щоб земельну ділянку на вулиці Білецькій, одинадцять не передавали приватному інвестору. На заході побувала наша знімальна група.
Відмінити інвестиційний конкурс та зберегти парк Тараса Шевченка. У місті відбулися громадські збори, на яких обговорили важливість збереження територій поблизу Тернопільського ставу. З такою метою зібралися однодумці біля пам'ятника Степану Бандері. Учасники про захід дізналися з соціальних мереж і вирішили підтримати ініціативу, адже вважають парк нашою спадщиною.
Бажаю, щоб всі люди піддержали за те, щоб наш цей парк далі був в нашій власності і щоб могли користуватися і діти, і молодь, і старші.
Ми проти для того, щоб було забудова, ніякої забудови приватної власності.
Ми хочемо відпочивати вільно в парку, щоб нам не забороняли доступ до нашої території, щоб е, ну, ми могли е, з радістю насолоджуватися краєвидами Тернополя.
Віталій Чубатий, керівник громадської організації «Об'єднання «Наше майбутнє». І на звернення тернополян нам писали коментарі і мені в особисті повідомлення, що потрібно провести такі громадські збори для того, щоб проінформувати всіх тернополян про те, що відбувається з нашим парком Шевченка.
Ми хочемо його бачити такий, як він був колись, а не такий, як зараз.
Хочу наголосити на тому, що ми як організатори цього заходу
Куди не глянеш, ну, дуже багато новобудов.
Організували такий захід громадська організація «Об'єднання «Наше майбутнє». Її керівник Віталій Чубатий запевняє, збори проводять на прохання містян. Активісти регулярно відстежують зміни генеральному плану Тернопільської міської ради. Чоловік каже, наразі невдоволені тим, що влада планує забудувати землі поблизу озера та передати їх приватним інвесторам.
Громадська вбиральня – це обов'язковий елемент благоустрою парку, яку вивели з меж парку і під ню відвели земельну ділянку сорок три сотих, змінили по ній цільове призначення під будівництво житлової та громадської забудови і передали на баланс комунального підприємства «Тернопільбудінвестзамовник».
Ще однією з причин обурення стало рішення виконкому реалізувати проєкт приватного багаторівневого паркінгу на земельній ділянці за адресою вулиця Білецька, одинадцять. У міській раді пояснюють, що у нашому місті не вистачає паркінгів, а це інвестиційно привабливий об'єкт. Однак активісти виступають за збереження цих територій у такому стані, як вони є зараз.
Ми категорично проти цього, ми проти того, щоб зменшувався наш парк, ми проти взагалі будь-яких будівництв в нашому парку, і ми вважаємо, що наш парк Шевченка – це та наша спадщина, Яку ми отримали від наших, отримали в спадок, ми маємо її зберегти і покращити. Ну, ні в якому разі не приватною забудовою.
Під час громадських зборів організатори зібрали чотириста п'ятдесят один підпис під зверненням до міського голови та виконавчого комітету з вимогою припинити інвестиційний конкурс щодо земельної ділянки на вулиці Білецькій, одинадцять.
Об'єдналися, щоб допомагати пораненим бійцям. У Тернополі вже понад два роки діє волонтерська спільнота «Лікарняна банда», яка опікується захисниками та захисницями, які проходять терапію та реабілітацію. Небайдужі приносять їм необхідні речі, організовують дозвілля, вирішують побутові питання. Та головне в цих візитах – спілкування і увага. З волонтерами лікарняної банди спілкувалася наша Олена Чепіль.
Печуть смаколики, возять захисників на прогулянки, концерти, риболовлю, закуповують необхідні речі, вирішують їхні побутові питання, а ще спілкуються та піднімають бойовий дух. Це лише маленька частина того, як тернопільські волонтери лікарняної банди допомагають пораненим бійцям. Групу у месенджері, де комунікують між собою всі учасники, створили ще у грудні дві тисячі двадцять другого року.
Спільнота у Вайбері налічує на даний момент сто шість учасників. Це учасники, які допомагають як фінансово, які знаходяться не в Тернополі, припустимо, там за кордоном чи в місті Києві. Дівчата, які беруть активну участь, які приходять, навідуються, так само медпрацівники.
Серед волонтерок тернополянка Людмила Хотинчук. Жінка шиє для захисників адаптивний одяг, випікає смаколики та провідує їх у медичних закладах. До лікарняної банди вона приєдналася влітку дві тисячі двадцять третього року.
Для них важливо просто хоча б прийти, поговорити е- і підтримати їх простою бесідою. Ну, не, не важливо, щоб там щось, щось їм нести чи щось. Це. От, для них важливо просто, щоб їх не забували.
За час діяльності волонтерської спільноти учасники визначилися з тим, в чому можуть бути найефективнішими. Одні організовують дозвілля для захисників, проводять консультації з різних питань, інші надають фінансову підтримку, закуповують засоби реабілітації або ж вирішують організаційні питання.
Виникають потреби часто у відновленні документів, у розумінні документообігу своїх прав та своїх обов'язків, у розумінні ем, юридичних таких е, аспектів. Хтось е, вміє гарно пекти, е, хтось працює у таких колективах, де колективи достатньо великі, припустимо, навчальні заклади, школи, садочки, е, звідти організовуються от листівки.
Волонтери зазвичай відвідують поранених двічі на тиждень, особливо після прибуття евакуаційних поїздів. Вони намагаються підтримати їх та допомогти з адаптацією.
Орієнтовно ми вже знаємо, скільки осіб, скільки поранених поступило на то чи інше відділення.
Е, с- В день прибуття ми ст- стараємося до них не навідуватися, бо переїзд, е, змученість, і с- одразу на наступний день стараємося навідатися. Зазвичай це субота вечір, ну або вже е, середа теж вечір.
Найбільше учасників лікарняної банди надихає зворотній зв'язок з бійцями. Вони радіють успіхам захисників, які проходили реабілітацію, і відчувають, що їхня допомога дійсно має значення. Всі охочі долучитися до цієї ініціативи можуть писати на Фейсбук-сторінку волонтерського об'єднання.
Володіння іноземною мовою не лише навичка, але й можливість для нових перспектив. У Західноукраїнському національному університеті завершилися курси з англійської мови для ветеранів війни та їхніх родин. Серед випускників і правоохоронці, які отримали поранення під час бойових дій. Для багатьох цей курс став не лише навчанням, але й своєрідною терапією, що допомогла повернутися до мирного життя, знайти підтримку та нові можливості для самореалізації. Подробиці у моїх колег-правоохоронців.
Курси з вивчення іноземних мов для ветеранів війни, матерів та дружин воїнів, які віддали своє життя заради майбутнього України, організували у Західноукраїнському національному університеті. З вишем уже понад п'ять років у цьому напрямку співпрацюють представники управління кадрового забезпечення ГУ Н П в Тернопільській області.
Спочатку курси були не стільки для навчання, а скільки для психологічно-емоційного. Тому що люди прийшли дуже зболілі, дуже реально відчувалася біль в їхніх очах. Але потім, коли ми згуртувалися і група стала для них як одне ціле, вони не тільки вивчили іноземну англійську мову, але також і вони знайшли для себе нових друзів.
Цей курс – це можливість для ветеранів повернутися до цивільного життя, подолати депресію та вдосконалити знання іноземної мови заради саморозвитку. Освоювали англійську мову й поліцейські, які отримали поранення під час бойових дій. Серед слухачів був інспектор служби сто два ГУ Н П в Тернопільській області Назар Вікторовський.
Англійська мова взагалі дуже потрібна в світі, особливо ветеранам, які е, планують почати якийсь свій е, проект, е, відкрити свій бізнес або отримати грант. Це дуже перспективно.
За співпрацю та допомогу викладачам університету подякував начальник управління кадрового забезпечення Зіновій Кутний.
Хочу подякувати за надану таку можливість ветеранам з числа поліцейських, щоб вони брали участь в цьому проекту і вивчали іноземну мову. Такі заходи завжди допомагають їм адаптуватися до, до нових умов життя після отримання поранень, тому велика за це подяка.
Слухачі Центру іноземних мов отримали свідоцтва про підвищення кваліфікації та сертифікати про рівень володіння англійською мовою згідно з європейськими рекомендаціями з мовної освіти.
Писати правду або нічого. У Тернополі громадський та політичний діяч Михайло Ратушний презентував свою книгу. Це збірка статей, промов та спогадів автора, які пов'язані в одну тему – шлях до незалежної України та боротьба за власну гідність. Які події лягли в основу книжки і чому вона важлива сьогодні – далі у сюжеті.
Ця книга з'явилась від любові та ненависті. Любові до людей, з якими доводилось разом йти, жити, працювати і боротися. І ненависті до тих, хто нас, українців, поневолює.
Шлях до незалежності, перші рухівці, український націоналізм та ще інші віхи боротьби за суверенітет. Ці теми стали основою книжки «Один із Патріс Патріай» громадського та політичного діяча Михайла Ратушного. Сам автор не просто спостерігач, а безпосередній учасник ключових подій в Україні. Він один із тих, хто стояв біля витоків народного руху, хто не боявся арештів, переслідувань і тиску. У своєму виданні Михайло Ратушний розповідає і про людей, з якими йшов пліч-опліч, про виклики, які доводилось долати, і про вибір, що змінював хід історії. Презентація збірки статей, промов та спогадів автора відбулася у Тернополі.
Я е, пишу про людей і про події або правду, або нічого. Бо я розумію, що багато людей відійшло, і вони вже свої версії подій не можуть подати. Тому я стараюся говорити чесно, бути з читачем і з тими людьми, і приятелями, і ворогами, з якими я мав щастя і честь працювати.
Над книгою Михайло Ратушний працював протягом трьох місяців. Чимало часу, розповідає, зайняв пошук архівних матеріалів, власних виступів, промов і статей, що охоплюють період від кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. У цій справі йому допомагали друзі, колеги та однодумці. Так, завдяки спільній роботі збірник вийшов друком на початку дві тисячі двадцять п'ятого року.
В книзі є дуже багато унікальних фотографій. Оце, наприклад, от вони є всередині, от на обкладинці ззаді, от тут мене виводять, а, я ще про тюрму пишу, бо я мав щастя сидіти в лук'янській тюрмі. Це мене виводять з залу суду по сумно відомій справі Хмари, це от я в Верховній Раді, це я е, боєць Київської тероборони. Бо якщо тільки текст і букви, то книжка є сліпою і воно читач втомлюється.
Сьогодні, коли Україна знову виборює свою незалежність, такі книги дають змогу не лише згадати минуле, а й винести з нього уроки. Сам автор каже, правда має бути почутою, і ця книжка – ще один крок для того, щоб її не забували.
Він любив футбол, але героїчно загинув за нашу свободу. У селі Біла відбувся щорічний турнір пам'яті Євгена Данилківа та інших полеглих захисників Білецької громади. Футбольні змагання із благодійною метою зібрали навколо всіх небайдужих. Як вшанували пам'ять наших героїв та допомогли війську, далі у сюжеті.
Футбол був улюбленою справою Євгена Данилківа, воїна, що віддав життя за Україну. Для вшанування пам'яті героя та усіх полеглих бійців у селі Біла щороку організовують футбольний турнір з благодійною метою. Ініціативу організувати захід взяв місцевий футбольний клуб, у якому раніше грав Євген.
Євген Дуже скоро відійшов, віддавши життя за незалежність України, але він, як і кожна людина, займався улюбленою справою. Для нього це був футбол. Він приходив допомагати розмічати футбольне поле, він чистив взуття, щоб вийти на цей матч. І сьогодні ми з вами маємо можливість тут бути присутні саме завдяки таким, як Євген, і багатьом іншим хлопцям, які віддали своє життя за незалежність.
Турнір організовують вже третій рік поспіль, відтоді, як Євген загинув на фронті. На території центрального стадіону влаштували ярмаркове містечко та продаж різних виробів, а також козацьку кухню «Просто неба». До заходу долучились активні жителі громади, волонтери та футболісти, які брали участь в змаганнях.
Сьогоднішній захід, який ми проводимо, це є захід не тільки слова сказати, гарно заспівати, це є захід допомоги нашим воїнам, які на сході. Це є захід допомоги допомогти нашим пораненим, а також допомогти нашим людям в тилу, які готують для того, щоб ми перемогли цю війну.
Під час події жителі Білецької громади провели спільну молитву із священнослужителями. У своїй проповіді духовники відзначили патріотизм односельчан та закликали продовжувати допомагати війську всіма можливими способами.
Пам'ятайте, на дворі весна, вона прийде в наш народ обов'язково синьо-жовта. Прийде з перемогою. Слава Україні!
Після завершення заходу організатори провели благодійний аукціон на футбольну та військову тематику. Загалом під час події вдалося зібрати понад вісімдесят шість тисяч гривень. Виручені кошти планують спрямувати на закупівлю еф пі ві-дронів та на інші потреби наших захисників та захисниць.
На цьому у мене все. Я нагадую, що більше новин дивіться на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також слідкуйте за нашим телеграм-каналом, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!